Так, всім привіт! Сьогодні ми в Ретровілі. Продовжуємо шопінг тут. І зараз ми йдемо в H and M. Уже ось магазин і заходимо в нього. Так, поїхали дивитися, що тут є. Наприклад, блузка з такими об'ємними рукавами. Дуже гарні, мені подобається. шістсот вісімдесят гривень коштує. Котон двадцять відсотків. Кардиган в ніжно-рожевому кольорі, знаєте, як така якась зефірка. Золота фурнітура тисяча сто п'ятдесят, сімсот сорок дев'ять гривень, сто відсотків поліестер. А, так, золота фурнітура, рукавчики також з гудзичками. Знову кардиганчик тисяча вісімсот гривень. Персиковий колір ніжний. Так, а є ще темний колір. тисяча вісімсот також синьо-червоний. Мені більше все-таки персиковий подобається. Він якийсь дуже ніжний, дуже легкий. Тут у нас вісімдесят сім відсотків поліестер, тринадцять еластану. чотириста тридцять гривень. Графітовий колір. Але окрім графітового є ще ніжно-рожевий, чорний і молочний. Футболка п'ятсот вісімдесят гривень. Смужку така. Ще кардиган з коротким рукавчиком. Тут, знаєте, він такий тілесно-рожевий колір у нього. вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Я ще бачу червоний варіант. Дивіться. В смужечку варіантик. І також ще чорний. Такий зараз покажу. Дивіться. Жилет светр вісімсот сімдесят дев'ять гривень, чорний. Гудзички такі сферки, знаєте, коричневий є ще такий самий. Так, що тут ще ми бачимо? Футболка. Футболочка, вона двадцять відсотків котону в неї є. шістсот гривень. Таке, знаєте, потертості. Ну, це такий дизайн, скажімо. Худі тисяча двісті п'ятдесят гривень з Мікі Маусом. Гарна курточка на вигляд тисяча триста тридцять гривень. Барашка такий. Пуговки. Вискоза вісімдесят один, вісімсот вісімдесят гривень. Сорочка в смужку. Приємний синій колір, мені подобається синій колір, а отже і сорочка також.
п'ятсот шістдесят гривень, вісімдесят сім поліестер, тринадцять еластан. Кофтина, з якої плечки будуть спущені. Мені подобається ось такий кардиган, як сорочка зроблений, знаєте. Чорний колір, короткий рукавчик, вісімсот сімдесят дев'ять гривень, сімдесят п'ять поліестер, двадцять два віскоза, три еластан. Гарно. Жакетик тисяча вісімсот гривень. Тут у нас склад, давайте глянемо. Ось такий він. Принт, до речі, я не знаю чому, але мені такий принт якось не дуже подобається. Класичні штани вісімсот вісімдесят гривень. В сірому кольорі вони є, також в тілесному, дивіться, і в чорному такому ось кольорі. Отак. Светрики з ажурними такими вирізами вісімсот вісімдесят гривень, молочний колір є. До речі, в'язка тут така плотна, тепла. Блакитний колір і також ще синій в смужку. Так, сорочки карго п'ятсот шістдесят гривень, блакитна, з кишенями, дуже гарна. Є ще біла. Мені, власне, блакитна подобається. А є ще колір хакі. Такий зелений, приємний. Без рукавички такі п'ятсот гривень, сірий колір, а також ще темно-темно-синій. Сукні сімсот п'ятдесят гривень, чорна є. Вона, якщо що, довга, це просто її так от склали. Зараз, як би вам так показати, ось. Її просто <laughs> зв'язали. От, є ще в білому кольорі, така ж сама, сімсот п'ятдесят гривень. І в цих сукнях ще ось такий розріз є збоку. Дуже гарно виглядало б. Такі маленькі кардиганчики тисяча сто п'ятдесят, чорний. І є ще білий і рожевий. Дивіться, яка цікава куртка джинсова. Вона йде на гудзичках, два ряди. Коштує тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Склад, склад. двадцять відсотків котону тут є. А позаду вона виглядає таким чином. І вона укорочена. Дуже-дуже багато різних джинсиків. Наприклад, такі тисяча двісті п'ятдесят гривень. По тій же самій ціні.
Ну, тут вони всі схожі між собою. Наприклад, такі з дірками на колінах і зав'язуються <laughs> таким чином, навіть пасок не треба. Цікаве дизайнерське рішення. тисяча чотириста п'ятдесят також коштують. Футболочки. Глянемо, що по чому. п'ятсот вісімдесят гривень, біла з синіми окантовочками, Lucky Stars. А далі блакитна з, з темно-синьою окантовкою, двадцять п'ять відсотків котону. п'ятсот вісімдесят гривень коштує Mi Amor. А далі топ біло-червоний чотириста тридцять гривень, двадцять вісім написано. Тут ще якийсь є жовтий, також Mi Amor і синій. Що тут у нас написано? Amor п'ятнадцять Paris. Paris. Коротше, да. Всі вони чотириста тридцять гривень. чотириста тридцять. У нас безрукавка така, як маєчка йде. Є футболки тонкого в'язання. шістсот вісімдесят гривень в смужку. Дуже приємне на дотик, м'ягенька. Думаю, на тілі буде дуже класно. Знизу ще ось така резинка. Жовтий колір ще шістсот сімдесят дев'ять гривень. Далі білий, салатовий, приємний, ну, рожевий і коричневий. Карго-штани шістсот вісімдесят гривень в коричневому кольорі, кишені. Тут у нас позаду на спинці буде йти резиночка. А дивіться, які прикольні сумочки тут. сімсот п'ятдесят гривень, чорненька така. Одне відділення в неї. Є ще коричнева, остання, до речі, і молочний колір. Тисячу гривень кофта з довгим рукавчиком. У неї спущені плечики будуть. І біла окантовочка. Мені дуже подобається, як воно поєднано. Дуже стильно виглядає. Якісь там джинсики. Буде взагалі топ. Куртка з хутром дві тисячі двісті гривень коштує. Е, матеріал барашка такий, клас. Е, гудзички, кишеньки є. Давайте глянемо, як позаду виглядає. Ну, звичайно. Зараз ще подивимось, чи це хутро відстягується. А воно відстягується, до речі. То можна і без хутра її поносити. Джинсові топіки. Досить модні вони зараз, насправді. Збоку застягується на застіжку таку. п'ятсот шістдесят гривень, двадцять відсотків котону є. На якусь сорочку то буде класно виглядати. А футболка в'язана. Скільки вона коштує? Зараз гляну, вісімсот гривень, вісімдесят чотири відсотки віскози. Короткий рукавчик.
І застягується на пуговки чорні такі, маленькі. Простенький світерок, сімсот п'ятдесят гривень в молочному кольорі. Люблю такі прості лаконічні сукні, сімсот п'ятдесят гривень. Чорний колір, буде по талії йти. тисяча триста тридцять гривень джинси кльош. Обожнюю такий стиль джинсів. Кльош дуже стильно, гарно виглядає. До речі, зараз набирає популярності ця модель. Звичайна сумочка на кожен день, сімсот п'ятдесят гривень, золота фурнітура. Ручку зараз вам відзняну, покажу. Ручка дуже цікава. Дивіться, товста, ось така цепочка. Гарно виконана насправді. Цікавий варіантик на кожен день. Лаконічні футболочки чотириста тридцять гривень, сіра, наприклад, є. Є білий колір, також більш до коричневого, <laughs> білий з коричневим, можна так сказати на неї. Зелено-блакитний і просто зелений. Різні кардигани з коротким рукавом, господи, сімсот п'ятдесят гривень. А в смужку, наприклад, є чорно-білий, є ще синій такий. Далі синій з білою окантовочкою, просто сірий, ну і гірчичний колір. Світшотик з комірцем, такими блискітками, вісімдесят п'ять написано. А коштує він тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. До речі, тканина дуже плотна і буде теплою. А ось ця спідниця під цей світшот зав'язується на шнурівки білі, вісімсот сімдесят дев'ять гривень коштує. А ось, до речі, як буде виглядати це комбо на вас. Приклад манекену. Футболочка чотириста тридцять гривень, жовто-біла, Sports Club, леопардова блуза вісімсот гривень, вона полупрозора. Тут у нас рукавчики вільні будуть дуже. А на кінцях рукавчика резинка, до речі. І також на талії йде резинка подвійна. Далі знову кардигани, тисяча сто п'ятдесят молочний колір. В'язка косичка, є ще сірий. Дивіться, який вам більше подобається, білий чи сірий.
Ну, окрім цих кольорів, ще є а, блакитний. Так що три ось таких кольори трикотажних кардиганчиків. Кардиган вісімсот вісімдесят гривень в кавовому кольорі. Дивіться, яка ще тут спідничка є біла, мабуть, це шорти, мені здається. Я була права. Це спідниця шорти. Така коштує вісімсот вісімдесят гривень. Жилетка сімсот п'ятдесят гривень в молочному кольорі. І, до речі, ось кардиганчик цей коричневий на манекені як виглядає. Непогано, як на мій погляд. Тренч з нової колекції. Він схожий на той, який я купувала у попередніх відео, але він був чорний і минулих колекцій. Тому купувала я той тренч по знижках. три тисячі шістсот гривень коштує. Склад двадцять котону а, і сто поліестеру. Жакет в сірому кольорі на одну гудзичок застягується. тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Окрім сірого є ще синій колір і чорний. Жилетка гарна, пуговки є. вісімсот вісімдесят гривень. Окрім цього кольору є ще більш тілесно-коричневий. Такий. Звичайна простенька сукня в синьому кольорі, вона зав'язується ось тут збоку. Дивіться, це прям, знаєте, така на розпашку. тисяча двісті сорок дев'ять гривень коштує. Затяжечки тут ще на рукавчиках є. Є ще простенька чорна сукня. Тут таке переплетення йде на талії. Коштує тисяча двісті п'ятдесят гривень. Позаду виглядає таким чином. Буде, як ви бачите, зужатись на талії. По талії буде йти. Ну і ще ось така зебра сімсот п'ятдесят гривень. Без рукавів вона, затяжки на талії збоку йдуть. І довга спідниця. Сьогодні мені щось не дуже щось хочеться приміряти. Немає чогось прям мега гарного. Все таке, що вже й було. Дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Чекайте нових відео з ретровілю. І бувайте! До наступних зустрічей!